Тут я трошки захопилася і такого набудувала. Буду вам зараз показувати. Он, бачите, в мене мост є. Здалеку покажу мост вам, а потім трохи зблизька. Ну, ходімо для початку покатаємося. Заходимо в наші секретні, ще одні секретні двері і знаходимо залізницю. Ось така вона, хитра залізниця. Сідаю у вагонеточку, нажимаю кнопочку і сподіваюся, що ми зараз прокатимося з вітерцем. Виїжджаємо на мост. Залізницю я вирішила будувати у скелі всередині гори, тому що не хотіла заморочуватися з довгим-довгим мостом. Прокопати тунель я вирішила, що буде легше, ніж будувати мост. Оба, приїхали! І тут ми зразу приїхали у шахту. З шахтою я ще взагалі нічого не робила, тому тут показувати, ну, нема чого. Бачите? Я вирішила використати градієнт, і від темного до світлого в нас вибудовується колір шахти. Поїхали назад, знов сідаємо і котимося. Використовувала також я кольорове шкло для того, щоб додати такої трохи фактурності нашим стінам у шахті. Виїжджаємо знову на міст і погляньте назад. Там в нас паперові кульки були, яскраві ліхтарики. Приїхали знову, і мені подобається, мені дуже подобається ця шахта, залізна дорога і тунель. Виходимо звідси, дивіться, ліхтарики зі скла з підсвіткою, ну, воно дуже прикольно виглядає, мені подобається на них дивитися, особливо коли я їду через міст. Ходімо далі. О, дивіться, в мене тут є така пристань, причал я збудувала, дерев'яний, теж він фактурний, з різних матеріалів. Я використовувала жовту кераміку, дошки та колоди дубові, тесані дубові колоди. Покажу вам, що я зробила. Це така штука для зберігання лодок. Лодочна станція, я її називаю.
Не буду я зараз брати човни, тому що їх потім дуже важко паркувати. Ну, дійсно, ніби на авто вперед, назад, подвинути. Але за потреби, звісно, звідси можна взяти човника та поплавати. Бачите, який, як міст виглядає гарненько. Що в нас ще є, що я збудувала? А це що тут? Це хто тут? Це вони в човен? <laughs> Ай, дивіться! Ой ж, дурники! Мама дорогая! Дивіться, повсідалися, чого ви чекаєте? <laughs> Це що, автобусна зупинка? <laughs> О, боги! Ви приколюєтеся, дійсно? Сидять двоє. Ой, ти хто? Рибак. А ти хто? А ти коваль. І далеко ми пливемо. Ох. Я ще зробила сходи, але, по-перше, я покажу вам водоспад. Ось ми маємо водоспад, тому що ті схили в тому вигляді, в якому вони були, мені взагалі не подобалися. Ну, просто там земля і земля, ґрунт і ґрунт, може трохи трави насадити. Але мені це набридло, і я попрацювала тут трохи над дизайном ландшафту, зробила ось такий водоспад і город. Я змінила город. Чесно скажу вам одразу, він гарненький такий, прикольний, але геть не функціональний, тому що селяни витоптують тут всі грядки, стрибаючи з цих колод. З цього боку вам також покажу. І ще ходімо, походимо по наших нових сходах. Теж наворотила, теж щось наробила, але тепер це латані сходи, і мені це подобається. Не знаю, як вам, але мені подобається. Ось тут використовувала різну кераміку, також різні блоки деревини і трохи зелені. Так само всі сходи на цих схилах я задекорувала. Привіт, голем! Що ти тут? Бачите? Ось такі в нас сходи з'явилися. З цього боку нічого не робила, тому і нема чого тут ходити. Ходімо нижче і подивимося, що там в нас є далі. І далі в нас є ось така штука. Це другий причал, це вже на інший бік нашого світу. Так само використовувала кераміку, дошки та колоду з тесаного дубу. О, покажу вам щось. Це причал, пригадала. І тут у нас є лодки. І лодки, я зробила такі спеціальні гачки для них.
На жаль, в Майнкрафті їх ніяк не можна прив'язати, нема у нас ніяких мотузок, але ніби ці човники, вони кожен на своєму місці припарковані. Відкрию вам ще один секретик мого чарівного будівництва. Ось, зону зробила для релаксу та красоти. Бачите? Замість дошок я використовувала багаття, і з цього багаття зробила ще один мост. Для декору посадила краплелист великий малий, листячко кувшиночок і на мох поставила ліхтарі. Ну і трохи троснику. І покажу вам свої пінати. Мені був надзвичайний сюрприз, коли я, я зайшла у Майнкрафт і побачила, що змінився зовнішній вигляд деяких елементів, текстури змінилися, і зараз воно мені не дуже подобається, тому що виглядає зовсім не так, як я собі бачила в своїй голові. Між іншим, в нас є сходи, і тепер можна легко бігати. В нас є новий оновлений бурячок, ну хай воно так і буде. І в нас є ще зона відпочинку. Ввечері воно дуже гарно виглядає. Тут я зробила собі гойдалку. На жаль, не можу на неї. А ні, можу. Воу! Гойда! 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 Ось так. Посадила азалію, на неї повісила гойдалку, трохи задекорувала і зробила собі джерело води. Для тропиночок, для стежечок використовувала стежку, червоний пісок, ну і згрубілий ґрунт, він наче так називається. Ще трошки в мене залишилося попрацювати над цим селищем. Я хочу якось заповнити цей пустий простір. Потім другий поверх мого будинку я також буду обставляти, тому що там взагалі ще пусто. Мені залишилося збудувати коровник та загін для овець. І ця локація селища у саванні буде готова. Ну, можливо, ще трошки стежечки також перероблю, а можливо, ні. І буду переходити в іншу локацію, яку я також буду перероблювати і потім використовувати у подальшій своїй діяльності. Тож, дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося і ви хочете підглядіти якісь нові елементи декору, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока-пока!